Удар українських розвідників. ГУР показало кадри знищення ворожого катера, радіолокаційної станції та окупантів у Чорному морі. Які деталі події відомі на загал? У тимчасово окупованому українському Севастополі розвалюється великий десантний корабель окупантів. Що відомо? Деталі вже за мить. Підписуйтеся на канал Сейчас. Кадри просто вражають. п'ятого вересня Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило відео серпневої операції Департаменту активних дій ГУР МО України у Чорному морі. У повідомленні йдеться. Екіпажі спецпризначенців воєнної розвідки вийшли в море та успішно атакували цілі російської окупаційної армії. У результаті рейду із застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників знищено катер типу Б Л шістсот сімдесят, радіолокаційну станцію «Гарпун-Б», комплекс радіоелектронної боротьби «Гроза» ворога. Крім того, бійці ГУР спалили чотири антенно-фідерні пристрої ворога та завдали окупантам втрат серед особового складу. А тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» звернув увагу на стан ворожого великого десантного корабля проекту «Тапір», розташованого у тимчасово окупованому українському Севастополі. Моніторингова група констатує, він просто розвалюється від старості. Судно стоїть на якорі у Севастопольській бухті, його надбудови закриті маскувальною сіткою, а на борту видно іржу та сліди руйнувань. Зазначається, що корабель уже приблизно два роки не виходив у море. Його майже щодня переставляють від причалу до причалу за допомогою буксирів. Можливо, корабель був пошкоджений під час масованої атаки Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять четвертого року, але командування ЧЕФ ретельно приховує інформацію, пишуть у дописі. А тим часом речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук заявив, російські окупанти намагаються захищати так званий Кримський міст, але його залізнична частина пошкоджена. Посилювати можна нескінченно, можна і броньований потяг загнати, хоча бронепоїзд вже не можна загнати, він важкий, а міст, залізнична гілка вже не дуже може витримати його. Тому таку важку техніку вони не перекидають, сказав Плетенчук. До слова, ввечері четвертого вересня у тимчасово окупованому українському Криму було неспокійно. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про вибухи у Феодосії, Кіровському та Джанкойському районах. Пе ве о окупантів силувалось щось збити у Ленінському районі. А тим часом у Росії традиційні надзвичайні ситуації. На Камчатці під час рейсу Петропавловськ-Камчатський Тілічики у літака Ан двадцять шість відмовив двигун у повітрі. На борту перебувало тридцять пасажирів. Літак екстрено посадили у найближчому аеропорту. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Безсонна ніч для окупантів. Дрони атакували Рязанську область. Там спалахнув нафтопереробний завод. У тимчасово окупованому Луганську горіла нафтобаза. Командувач сил безпілотних систем підтвердив ці удари. Гучно було й у Липецькій області, а також тимчасово окупованому Криму. Далі всі подробиці. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ Сейчас. Увечері четвертого вересня в тимчасово окупованому українському Луганську після серії вибухів спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі. Очевидці повідомляли про атаку дронів. Місцеві телеграм-канали опублікували кадри величезного стовпа диму та полум'я, яке здіймалося на десятки метрів угору. Партизанський рух АТЕШ підтвердив, дрон влучив саме у нафтобазу, яка забезпечує пальним сорок першу та двадцяту загальновійськові армії окупантів. Та на цьому не все. У ніч проти п'ятого вересня у соціальних мережах з'явилися повідомлення про займання на нафтопереробному заводі в російському місті Рязань. Там скаржились на наліт залізних пташок. Про це писали ворожі телеграм-канали. Атаку була змушена визнати і тамтешня влада. Однак все в традиційному для противника стилі. Губернатор Рязанської області Павло Малков заявив, що російська протиповітряна оборона нібито збила вісім дронів, а тут увага, начебто уламки безпілотника впали на територію промислового підприємства. Водночас телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» повідомив, що в Рязані влучання припало по установці Ел Оу А Т шість. Командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді підтвердив удари по Рязанському нафтопереробному заводу та нафтобазі в окупованому Луганську. За його словами, атаку здійснили бійці чотирнадцятого полку сил безпілотних систем спільно з Головним управлінням розвідки, силами спеціальних операцій та іншими підрозділами сил оборони. У російських пабліках також повідомляли про вибухи у місті Єлець Липецької області. Ймовірно, під ударом знову опинився завод «Енергія». Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» пише: місто було під атакою безпілотників, наслідки уточнюються. Увечері четвертого вересня вибухи пролунали й у тимчасово окупованому українському Криму. Про це писав «Кримський вітер» із посиланням на підписників. У мережі також зазначали, мовляв, Крим атакували морські дрони, які несли на собі еф пі ві-дрони. Тим часом Міністерство оборони ворога видало, що лише за одну ніч нібито збило дев'яносто два безпілотники. Однак ніяких доказів, звичайно, не оприлюднило. Водночас, яку кількість дронів збити не вдалось, не уточнило. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
В телеграм-каналі речника Української добровольчої армії Сергія Братчука з'явилися ось такі повідомлення. Це знімки пожеж НАСА Фермс у Ростовській області. І, як пише Братчук, судячи з усього, були уражені дві ер ел ес.
Поки що немає підтверджень від Генштабу Збройних сил України. Ну, чи справді це так відбулося? Ми розуміємо, що певний час має пройти, поки військові офіційно це підтвердять, але спростують. Але ось маємо такі супутникові знімки. Якщо відбулося таке ураження двох ер ел ес у Ростовській області, що усе це означає?
Ну, общее направление юго-восточное от наших границ, Ростовская область, удары по радиолокаторам, по зенитно-ракетным комплексам в Крыму, удары по Анапе, по радиотехническим войскам противника. Общее направление в сторону Кавказа, ну это направление имеется в виду. А в основном сейчас видна попытка уничтожить или, по крайней мере, уменьшить плотность ПВО противника на этом направлении. Основная задача — это, естественно, не допустить переброски второй волны, уже там, в принципе, остатки ее идут, второй волны летней военной кампании российской, которая, в принципе, уже растя-, растянулась вдоль всей линии фронта, основной восточного и запорожского, от Васильевки до Купянска. И уже та техника, которая за последние несколько недель зашла, она уже выходит на линию боевого соприкосновения, мы уже не, не один десяток коробочек уже отминусовали. То есть вторая волна уже вышла и начнет давить на линию боевого соприкосновения. Вот дело в том, что поддерживать ее боеспособность должны определенные тыловые части. По ним надо доставать дальше, продолжать удары по тому же Ростовскому железнодорожному узлу, по Крыму. Почему? Потому что это еще одна из веток. Одна ветка идет через Ростов, Мариуполь или Донецк, там Ясиноватую, на Восточный фронт, на Запорожский. А вторая ветка идет через Тамань, Керченский мост, Крым и дальше через переходы на Херсонское, Запорожское направление. Потому эти два направления на данный момент уничтожаются. Э, локаторы. Для чего локаторы? Для того, чтобы потом можно было работать по военным объектам. ЖД-узлам, э, непосредственным складам, расположению частей российских э, на этом направлении, для того, чтобы не дать возможности питать наступление россиян. Почему? Потому что что заход техники резервов, что потом их движение с подпиткой, примерно одна и та же логистическая цепочка и одно на, на напряжение на этой логистике, которую надо отминусовать. Потому сейчас мы видим правильные системные действия наших спецслужб, наших дальних систем, сил беспилотных систем, сил спецопераций по уничтожению локации российской ПВО, то есть это уменьшение плотности ПВО на этом направлении.
Поговоримо так само про удари по ен пе зе. От з'явилися такі навіть така цікава мапа. Ми впродовж серпня з вами відстежували роботу наших дронів по російських ен пе зе. Так от, Пише Reuters зараз, що у серпні дрони Збройних сил України уразили сімнадцять ен пе зе у Росії. Внаслідок цих ударів по десятьох підприємствах з ладу було виведено сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей ер еф. Мадяр говорив про те, що лише за два тижні в серпні спроможності нафтопереробки ер еф знизилися на двадцять один відсоток. Ну а ось, власне, на цій світлині ми бачимо, що в серпні ес бе ес вивели з ладу двадцять чотири і два десятих відсотки нафтопереробних потужностей ворога. Тобто фактично йдеться про те, що чверть нафтопереробки за серпень в результаті роботи наших дронів Росія могла втратити. Ну, власне, по-перше, як прокоментуєте такі дані, а по-друге, чи є у вас якийсь прогноз на вересень? Наскільки ця тенденція зберігатиметься?
Дело в том, что в прошлом году весной были вынесены около пятнадцати процентов российских эн пэ зэ. Это, этой весной тоже было уничтожено десять-двенадцать процентов эн пэ зэ. То, что сейчас Мадяр говорит о том, что уничтожили там в районе двадцати процентов эн пэ зэ, все хорошо, вопросов нет.
Ну, навіть більше, так, двадцять один відсоток.
Даже больше, неважно, около двадцати, там плюс-минус определенно. Вопрос, а дальше что? Почему остановили?
Угу.
Когда последний раз было? На прошлой неделе удар по эн пэ зэ. За неделю россияне перераспределят направление потоков нефти и выйдут из ситуации проблемы с обратной волной непотребления нефти. Вот и все. То есть что толку бить три-четыре недели, а потом останавливаться? Смысл какой от этого? Ну да, утилизировали наши беспилотники, остановили удары, и дальше россияне все перенастраивают, восстанавливают. И смысла не было их утилизировать. Дело в том, что удары по нефтянке российской должны быть постоянными. Постоянными, причем в, такой, в, в таком режиме с, с целью определенной накопления ошибки, так называемой.